Тема: Життєві форми організмів. Вступ. Життєві форми організмів – це різноманітні типи будови й способу життя, які виникли в процесі еволюції. Вони є результатом пристосування живих істот до умов навколишнього середовища. Основні групи живих організмів. До основних груп живих організмів належать віруси, бактерії та археї, прокаріоти, гриби, рослини, тварини. Кожна з цих груп має свої характерні риси і життєві форми. Життєві форми рослин. Залежно від будови та тривалості життя рослини поділяють на дерева, мають міцний здерев'янілий стовбур, дуб, клен. Кущі розгалужуються біля основи, малина, бузина. Трави – м'яке стебло, яке щороку відмирає, пшениця, кульбаба, ліани в'ються або чіпляються за опори, виноград, плющ. Життєві форми тварин. Різноманіття тваринного світу можна поділити за місцем існування: наземні – лев, сокіл, мурахи, пристосовані до життя на суші, водні – дельфіни, риби, медузи, живуть у водойомах, амфібії – жаби, саламандри, можуть мешкати як у воді, так і на суші, паразити. Глисти, кліщі, воші існують за рахунок інших організмів. Життєві форми грибів. Гриби представлені різними формами, зокрема одноклітинні, дріжджі, використовуються в харчовій промисловості, плісняві, мукор, аспергілус, утворюють міцелій на органічних рештках, шапинкові гриби, білий гриб, мухомор, мають плодові тіла та утворюють спори. Життєві форми бактерій. За формою бактерії поділяють на кілька основних типів: коки – округлі клітини, стафілококи, стрептококи, бацили – паличкоподібні, кишкова паличка, спірили – спіралеподібні бактерії, вібріони – вигнуті у вигляді коми, збудник холери. Фактори, що впливають на життєві форми. Різноманітність життєвих форм організмів визначають такі чинники: кліматичні умови, температура, освітлення, вологість, склад ґрунту, мінеральні речовини, кислотність, взаємодія з іншими організмами, симбіоз, хижацтво, конкуренція. Роль життєвих форм у природі. Життєві форми забезпечують стабільність екосистем, підтримують баланс між різними видами, беруть участь у кругообігу речовин у природі, взаємодіють між собою, створюючи екологічні системи. Висновки. Життєві форми організмів – це результат довготривалого пристосування до умов існування. Їх вивчення допомагає зрозуміти будову, поведінку та значення кожного виду у природі. Всім дякую за увагу!